Вітаю! Сьогодні у нас розпаковка посилок з інтернет-магазину «Vse Roste». Зараз я розріжу і будемо дивитися, що нам сьогодні прислали. Так, поїхали. Запакована дуже дбайливо. І одна, і друга посилка. Давайте тут почнемо з цієї, тут менше. Є додаткова накладна, все написано, що є. Тут у нас взуття садове. Це мені на поратися в городі. Тобто якість, ну як, резинова, непромокаема. Розмір той, що я просила, замовляла. Хутро доволі непогане. Це мені. І такі самі чоловіку теж. Ну, розмір я, я вже ж побільше. Так, все ясно. Все добре, все відповідає опису, відповідає фотографії. Все в порядку. Це у нас насіння має бути. Зараз будемо дивитися. Теж дуже гарно все запаковано. Є також накладна. Тут великий опис того, що я замовляла. На це. І дивимося. Угу. Ух ти, мені ще добриво положили. О, дякую! <laughs> Дякую за подарунок. Балконні салатики. Такий маленький. О, тут мені в подарок, подарок прийшов, клас. Мікси. Супер. Дякую дуже. Прям чудово. Чудово. І балконний, і перець намисто. Тобто я замовила, мені навіть з запасом. Вистачить базилік. Так, п'ять по п'ять пачок я всього замовляла. Дякую дуже. Угу. Так, це у нас фенхель овочевий. Отакий фенхель. Валеріана, це я буду робити сад пряних трав, розмарин, звіробій, шавлія лікарська. Тобто це всі трави, які я замовляла по е, сайту, їх все, все відповідає. Дякую. І набор для мікрогріну. Це має тут зелень, яку ми будемо садити. Редька, базилік, рукола, шніт цибуля. Все є. І от ще коробочка, що це у нас приїхало. Зараз відкриємо.
Дуже добре запаковане все. Дякую, VseRoste. Ага, це бокси для мікро... вирощування мікрогріна. Тут коробочки є, є боксики. Це, мабуть, матики для них. Зараз я подивлюся. Має бути така штучка, в яких їх вирощують. Я замовила найбільший набір, тому от в мене тут цілих раз, два, три, чотири, п'ять, десять е, матиків, яких можна вирощувати. Мікрозелень. І е, величезний перелік того, що, що йде разом з цим набором. Тут і мізуна, е, редиска, два, і ще редиска рожева три, е, санго редиска чотири, брокколі п'ять, горошек, горошек в мене є, шість, капуста кольрабі, капуста фіолетова, рукола, ще якась штука. Щас, щас здесь. Дуже багато. Ага, і повний інструктаж щодо вирощування мікрогріну. Вперед, привіт дружби. Угу. Easy Green. В общем, почитаю це, як робити. Інструкція для гороху, інструкція для редису. Збирання салат повний по скільки днів для кожної культури є пам'ятка. І е, такі от наклеїчки клеїти на кожний боксик, що ви там посіяли, коли, яку культуру, якого числа. Ну, я вважаю, що дуже гарно. Вот, дякую дуже. Магазин «VseRoste», рекомендую. І я ще пізніше запишу відео, як це все зійшло. Оскільки е, оцього виробника я вже посіяла намисто, я вам його покажу, положу в, в описі ссылки, там, де було моє відео, буде саме по перцям. То я це вже сіяла. Е, салат балконний мікс теж вам покажу. В мене він вже є, буде ще огляд, я ссылку покажу, який в мене взійшов вже балконний салат. Я також вам був майстер-клас з посадки балконної зелені і е, там зелений ящик, там теж вже все це в мене вже виросло. Дали перші сходи, я вам покажу все. Дякую. Все, рекомендую. До нових зустрічей. Хай у вас все росте.
Це я зробила паузу, щоб все ж таки поміряти тапочки, які прийшли, оскільки в мене тридцять п'ять з половиною розмір, і мені було цікаво, чи підійде тридцять шостий, чи ні. Так, та-дам! Та-дам! Чітко! Дивіться, наскільки чітко сіла. Як мені і проконсультували з приводу цих тапочок, тобто вони якраз ідуть на широку ногу, дуже добре сіли на хутрі. Тобто тридцять п'ятий розмір можна сміло брати тридцять шостий, вам буде нормально. Тут є чуть-чуть зовсім місця, але ну, дуже гарно. В общем, VseRoste, дякую, рекомендую.